Року. Підозрювані мною фігуранти, а саме Куценко, Ткаченко, Гришки, відмовились пройти детектор брехні в рамках кримінального провадження. І тепер корупціонери замість захисту честі та гідності, якої в них по суті немає, створили фейкові сторінки та замовних журналістів аля Мірончиків та маразматиків, які поширюють брехню, не підкріплену жодним документом. Друзі, аналізуйте самі. Після всіх наших викриттів, чи варто вірити кукловодам на кшталт Гришків, Куценків, Борсуків, Ткаченків, які через фейки та страх приховують свої схеми? Корумповане злочинне угрупування починає руйнуватися. Громадськість бачить усе. Правда пробивається через брехню. Наша команда довго чекала, дуже довго працювала і зараз збираємо плоди. Один корупціонер вже позбавлений мандата. На черзі Борсук, Куценко та Гришки, які продовжують обростати кримінальними справами та корупційними протоколами. І це лише початок. Корупціонерів нарешті почали притискати до стінки. Справедливість та правда існує і лише там, де її відстоюють.